Усім привіт! Діюча акція у мережі магазинів АТБ. Акційна ціна на олію олейну. Об'єм 850 мл Ціна 47 гривень. Макаронні вироби. Ціна 28 гривень. Для паста. Вага 400 грам. 16 гривень 80 копійок коштує чай малиновий із куркумою. 36 гривень і 20 копійок коштує чай від своя лінія. 80 грам. Бугур. Ціна 35 гривень. 4 пакетики. Загальна вага 500 грам. 168 гривень коштує яку з експресу кава Мелена. Вага 450 грам. 29 гривень і 20 копійок коштує кава Форд. Натуральна, вага 75 грам. 63 гривні 90 копійок. Кава Мелана Форд. Вага 225 грам. Кава Амбасадор 250 грам, ціна 89 гривень. 60 копійок. 289 гривень коштує кава Амбасадор у зернах 1 кілограм. 159,90 коштує кава Амбасадор преміум. Розчинна 200 грам в упаковці. Чай тет. Ціна 51 гривня. Чай 100 пакетиків. Ціна 59 гривень 40 копійок. Малиновий смак. 38 гривень і 20 копійок. Коштує чай від фірми Ловаре. Є декілька смаків на вибір. Сік, хортекс. Один літр. Мультивітамін ціна 49 гривень 90 копійок. Апельсиновий ціна 60 гривень. Томатний сік ціна 50 гривень. Вишневий сік ціна 41 гривня 90 копійок. Йогурт яготинський. Два смаки, полуниця або персик, ціна 50 гривень 20 копійок. Цукерки Київ вечірній ціна 149 гривень і 40 копійок. Любімов ціна 86 гривень 90 копійок. Делюкс ціна 98,70. Ось такий з трюфелем 83 гривні 90 копійок. True For You ціна 131 гривня і 30 копійок. Батончики від своя лінія. Три варіанти смаків. Ціна 16 гривень 70 копійок. Вага в упаковці 102 грами. Шоколадки від фірми Рошен із печивом. Ціна 21 гривня 60 копійок. Також є шоколад молочний. Без печива. Його ціна така ж сама: 21 гривня 60 копійок. Печиво Розумний вибір. Ціна 33 гривні і 30 копійок. Вага 300 г. Ханкіс Класік. ціна 291 гривня і 10 копійок. розмір п'ятірка, 38 штук в упаковці. Також є четвірка, 44 штуки в упаковці. 291 гривня і 10 копійок. Освіжувач повітря від фірми Glade. 300 мл, ціна 69 гривень. Освіжувач повітря від своя лінія. Великий асортимент ароматів: є ванільний маршмелов, кавун, полуниця та багато інших. Об'єм такого аерозоля 250 мл. Ціна 35 гривень і 50 копійок. Шампуні для волосся від фірми Калос. Об'єм 1 літр. Ціна 100 гривень. З цієї серії також є масочка для волосся. Ціна 100 гривень. рідке антибактеріальне ціна 38 гривень. 60 копійок. Мило-рідке від фірми Тео ціна 49 гривень і 30 копійок. Зубна щітка від своя лінія ціна 13 гривень 60 копійок. Набір із двох. 24 гривні 90 копійок. Від Colgate 47 гривень 90 копійок Одна штука, і набір із двох коштує 72 гривні 90 копійок в чорно-білих кольорах. Зубна паста від фірми Colgate Max Clean. Ціна 44 гривні 90 копійок. Об'єм 75 мл, Mineral Scrub. Скраб. така White and Crystal. Також 75 мл. Ціна 44,90. 90. І третій варіант: об'єм той самий відбілюююча. Зубна паста від саніно. 75 мл. Ціна 22 гривні і 30 копійок. Ось така зубна паста для чутливих зубів. Об'єм 100 мл. Ціна 34 гривні і 20 копійок. Виріб фаршовий, часниковий. Ціна 43 три гривні 90 копійок. Вага 420 грам. Сердельки авторський від Своя лінія. Ціна за 100 грам 17 гривень. Сир від фірми Комо. Тенером мілк-сир, ціна 39,90 за упаковку. Твердий сир. І гауда -сир в упаковці 150 грам. Ось такий горіховий твердий сир коштує 47 гривень 50 копійок. Гр. Першковий 150 грам, ціна 39,90. Молоко згущене, варене і риска від своя лінія. Ціна 37 гривень. Морозиво від фірми Ласунка в стаканчику. Три варіанти смаків. Ціна 14 гривень 90 копійок. Цукор 1 кг, ціна 32 гривні 80 копійок. Згущене молоко від своя лінія. Ціна 41 гривня. 38 гривень. Коштує згущене молоко і Ічня. Вага 300 грам в упаковці. Безквітне печиво ціна 10 гривень і 30 копійок, 50 грам. Приправа від фірми Приправка Ексклюзив. Ціна 28 гривень 60 копійок до м'яса. Також є приправа до риби. Акційна ціна в 45 г. в упаковці: 30 гривень і 30 копійок коштує готовий соус та ріякі. Підійде до овочів та м'яса. Часник сушений. Ціна 12 гривень 50 копійок. До картоплі ціна 21 гривня 90 копійок. Перець у зернах ціна 25 гривень 90 копійок. І мелений перець. Ціна 8 гривень 50 копійок. Прокладки урологічні від Тена, Ціна 29,90. Від Сені, Леді Смайл, 15 штук, ціна 64,80. Ось такі е, трусики, підгузки для дорослих. Ціна 149,90. Упаковка 30 штук, ціна 535 гривень. Є два розміри на вибір. Мка коштує 465 гривень. До зустрічі!